3 тижні головна героїня змогла протриматися в тілі людини, після чого стала вищою істотою, ну а ми, прості смертні ґеймери, змогли протриматись 2 роки, за які розробники з Blizzard Entertainment намагались створити для нас нове доповнення у стилі суцільної злості та помсти. За час проходження StarCraft 2 Heart of the Swarm ми зіштовхнемося з різними видами зерґів, відчуємо на собі нову силу Керіган і поринемо в сюжетну історію повернення королеви Рою.
For I am the Queen of Blades.
Пролог кампанії починається з таємної бази принца Валеріана, де з Сари тепер зробили майже людину, та здібності керувати зергами у неї ще лишились. На думку Джима Рейнора, з Сари вистачить дослідів, і він зібрався її забрати з собою. Та усі плани поламали війська Менгска, головного противника Керіган в цьому доповненні. Напавши на базу, вороги Сари почали вбивати усіх без розбору. У ході битви Джима та Сару розділить зруйнований міст. І чи побачать вони один одного в подальшому, ви вже самі побачите. Друге доповнення Heart of the Swarm, як і було зрозуміло, сфокусувалося на особливостях зергів. Фактично, більша частина гри проходитиме у пошуках нових видів цих м'ясоїдних. Як і Wings of Liberty, нам надаватиметься можливість удосконалювати своїх воїнів. Та якщо для Джима Рейнера це робив механік, то за вдосконалення військ Керіган відповідатиме Абатур у своєму еволюційному відсіку. До слова, в ньому ж ви зможете утримувати до 7 видів зергів, і для кожного можна вибрати один з трьох шляхів мутації зерга. Абатур сам шукатиме нових зергів для дослідів, нам же доведеться лише їх вбивати, таким чином дістаючи генетичні коди, які і дають можливість мутувати. Можливість керувати головним героєм, королевою Рою, буде надаватись досить часто, здебільшого, щоб прокачувати персонажа та для відкривання нових вмінь. У Керіган буде 21 вид надможливостей, з них ви можете обрати лише 7. Також варто сказати, що нові можливості будуть відкриватись за рівнем героїні, їх у грі 70. Тільки виконуючи усі додаткові завдання в кожній місії, ви зможете досягти максимального розвитку Керіган. Про другорядні цілі вам будуть розповідати по ходу розвитку подій в місії. В деяких випадках вам доведеться битися на два фронти, виконуючи головне завдання та другорядне.
Втім, постійне автозбереження не змусить вас нервуватися після кожної поразки. У грі, як завжди, можливий вибір між режимами гри: новенький, боєць, ветеран та експерт. Для тих, хто уже знайомий із серією StarCraft 2, варто однозначно брати режим ветеран. І навіть якщо у вас є досвід у стратегіях, краще брати саме його, оскільки режим боєць не дасть вам відчуття страху перед поразкою. Протягом проходження кампанії до нас приходитимуть нові персонажі гри, які будуть давати поради, розповідатимуть історію планети чи інші історії з життя зергів. У деяких місіях буде можливість ними керувати і використовувати їхні унікальні здібності. Та все ж це дійові особи, які в більшості вестимуть з нами діалог, як під час завдання, так і на живій базі королеви. Говорячи про діалоги, варто зазначити про ролики, які супроводжуватимуть нас постійно, як на початку завдання, так кінці і навіть на середині. Стиль легкого мультфільму завжди був притаманний Bllizard. Про велику увагу з боку розробників до роликів можна здогадатися з допомогою титрів, де в переліку дизайнерів роликів можна побачити декілька десятків працівників. Музикою головну героїню Heart of the Swarm теж не образили. Скрипки, альти, баси, флейти, кларнет та інші інструменти змусять вас відчути цю історію на собі, наче у фільмі. Як і у всіх іграх, музикою можна захоплюватися лише у роликах. В ігровому процесі на це практично немає часу. Графічно на нові враження не варто очікувати. Так, новий формат гри, новий сюжет, нові локації і навіть панель керування прикрашена чимось живим. Але любителям графічних вершин варто витерти слинку, бо це здебільшого сюжетне доповнення з декількома новими юнітами в мультиплеєрі. Для більшості геймерів StarCraft 2 асоціюється з кіберспортом, а тому з виходом Heart of the Swarm мультиплеєр в обов'язковому порядку зазнав певних змін. Було додано близько 10 нових юнітів, проте не всі гравці ще знають, як правильно їх використовувати. Нещодавно закінчився один з найбільших турнірів MLG Dallas, де із 8 чвертьфіналістів залишився всього один зерг. Більше того, усі зерги, що по мережі нарвалися на теранів, програли. Виключенням став один гравець ST Life. Він і переміг у цьому турнірі. StarCraft 2 завжди був і буде еталоном кіберспорту. У доповненні Heart of the Swarm терани отримали непоганий баф своїй расі. Протоси завжди були сильними, а от зерги поки що відстають. Сказати, що гра не врівноважена, складно, але певні проблеми зараз є. Також змін зазнав інтерфейс гри. Було додано глобальний режим, систему кланів та рівнів, покращено візуальну складову інтерфейсу. Якщо знайдете в собі сили, щоб зіграти в мультиплеєрний StarCraft 2, то для цього необхідно натиснути дві кнопки, і ви вже в бою.
Якщо будь-кому поставити запитання, скільки сучасних стратегій він знає, то у цьому переліку однозначно буде StarCraft 2. Підсумовуючи, варто сказати, що Bllizard завжди до своїх проєктів ставляться надвідповідально. Цитата «Хочеш зробити добре, зроби це сам» повністю підходить для цього видавця, адже локалізація Heart of the Swarm різними мовами проходила силами компанії. Якщо ви досі не оцінили нове доповнення, варто бути готовими до нових вражень, оскільки хто в мультиплеєрну частину не грав ніколи, мусить знати, що опанувати війська зергів значно тяжче, ніж терранів.
Давно это было.
Такое не забывается.
Да уж, это точно.